Дорогі друзі, літо. Більшість із вас знаходяться на своїх присадибних ділянках. Ну і зрозуміло, що виникають різні проблеми з боку опорно-рухового апарату. Не тільки відпочиваєте, але хоча й відпочиваєте, але й працюєте. Тому збільшилася кількість пацієнтів, які звертаються до авторської фітотерапії Зубицьких саме за тими лікарськими засобами, які допоможуть позбутися болю в суглобах і в хребті. Тож, зачасту ви більшість запитуєте про наші зовнішні лікарські засоби. Так, вони в нас неймовірні, вони найкращі і, звичайно, виготовлені з натуральної рослинної і тваринної сировини. І зрозуміло, що потребують великого попиту, і ви їх використовуєте. Але ж у Зубицьких необхідно використовувати лікарські засоби комплексно, тобто необхідно призначати препарати всередину і, звичайно, наші зовнішні лікарські засоби для лікування хвороб опорно-рухового апарату. Тож я вам нам буду намагатися коротко розповісти про певні лікарські засоби, які треба приймати в схемі. Тож, всередину при болях в суглобах, при болях в хребті ми приймаємо обов'язково наші лікарські засоби. Це артритан Зубицького, хондропротектор остеохондру Зубицького. Звичайно, якщо є набряки, то в суглобах, то ми рекомендуємо бурситан Зубицького. Є таке захворювання, як хвороба Бехтерєва, звичайно, або спондилоартрит. Звичайно, збільшується кількість таких пацієнтів. Сьогодні я спостерігаю декілька таких пацієнтів і веду. Тож в комплексному лікуванні обов'язково додаємо і бехтіран Зубицького. Ну і, звичайно, можуть бути болі. Тому рекомендуємо і невритан Зубицького, і радікулан Зубицького, і колірен Зубицького. Ну і, звичайно, декілька слів будемо говорити і про зовнішні лікарські засоби. Все залежить від е, певного етапу в е, лікуванні захворювань опорно-рухового апарату. Я завжди вас запитую, шановні мої пацієнти, коли ви до свого суглобу доторкаєтесь. Скажіть, будь ласка, він у вас гарячий чи холодний? Вам легше від тепла чи від холоду? Коли гострий процес, коли запалення? В даному випадку я рекомендую компрес із протиопіковою рідиною Данила Зубицького. Якщо навпаки є скутість, є болі в суглобах, вам легше від тепла, то в даному випадку є цілий спектр наших зовнішніх лікарських засобів. Так, звичайно, для кожного я підбираю свій. Але ж все ж таки розкажу коротко про ті, які можете використовувати в домашніх умовах. Насамперед, лікарський засіб так і називається санартрит Зубицького. Тобто при захворюваннях в суглобах, таких як артрит, артроз, ревматоїдний артрит, хвороба Бехтерєва і інші захворювання суглобів, то санартрит Зубицького спочатку треба теплою тряпкою, ну, мається на увазі теплою натуральною тряпочкою, в теплу воду ми її занурюємо і кладемо буквально на наш болючий суглоб хвилин на п'ять. Після цього беремо санартрит, накладаємо на суглоб, декілька хвилин масажуємо і обов'язково теплою е, такою ж самою серветочкою ми накриваємо. Це повинна бути вовна або бавовна. Звичайно, краще таку процедуру проводити на ніч. І закутуємо. І таким чином можна застосовувати мазь санартрит Зубицького. Звичайно, я рекомендую також застосовувати і або чередувати тиждень, наприклад, мазь санартрит Зубицького, тиждень розтирання Данила Зубицького. Він також, даний препарат, має знеболюючі властивості, протизапальні властивості і також може використовуватись при низці захворювань. І, звичайно, не забуваємо про таке захворювання, як міозит або неврит. Від міозиту, від протягів до невриту запалення нерву, то також це може бути і трійчастий нерв, це може бути і запалення, наприклад, при радикулітах, це може бути і запалення лицьового нерва. В даному випадку в комплексному лікуванні я і рекомендую розтирання Данила Зубицького. Так, А ще й рекомендую такий розчин, як називається, або препарат фриктіум Зубицького. Також можна використовувати. Крапково можна наносити на, наприклад, якщо це захворювання опорно-рухового апарату, таке як остеохондроз в загостренні, або неврит, або невралгія, то в даному випадку можна використовувати хіпак Зубицького. Зараз літо, то він в рідкому стані, тому вушною паличкою один від одного декілька сантиметрів ми вушною паличкою змочуємо, а потім на тіло робимо такі крапочки, беремо обов'язково якусь рукавичку і розтираємо ті місця, де наклали ось оті от крапочки, і зразу ви будете відчувати, що температура буде підвищуватися, тобто буде зігрівати і буде знеболювати. Ну і, звичайно, декілька слів розповім про інші наші лікарські засоби, тобто мазі про санартрит я вам розповіла. Декілька мазів, які розробив іще мій батько Олександр Данилович, це наш лікарський засіб, який називається остеофіт Зубицького. Тобто при остеофітах, це такі незначні нарости, які рентгенологічні описи, які пишуть лікарі, що, наприклад, є остеофіти, то в даному випадку ми і використовуємо остеофіт Зубицького обов'язково під пов'язку. Тобто накладаємо на марлю і е, закріплюємо до, або на серветку, або на марлю, і закріплюємо лейкопластирем до того місця, де у вас болить. В основному остеофіт я рекомендую ще при такому захворюванні, як подагра, або, часто кажуть, шпора. То в даному випадку і при шпорах, і при подагрі можна використовувати під пов'язочку остеофіт Зубицького, Зубицького. І, звичайно, всередину призначаємо артритан Зубицького, подагрін Зубицького та нормасал Зубицького. Ну і інша наша лікар, лікарський засіб називається а, мазь живокіст, говорить сам за себе, тобто при болях у суглобах можна чередувати під пов'язку остеофіт разом із живокостю. А, а також є мазь, яка називається Арніка Зубицької – це одна із крайніх моїх розробок, тобто можна використовувати також при болях в суглобах, при посттравматичних ураженнях, особливо якщо пройшов певний час. Наприклад, у вас відбулася певна травма. В даному випадку в гострому періоді ми накладаємо пов'язку з протиопіковою рідиною. А от пізніше, приблизно через два-три тижні, ми застосовуємо саме мазь арніку Зубицької. Накладаємо на місце ураження, можна під пов'язочку. Я розповіла вам багато всього, але все ж таки для того, щоб отримати мою консультацію, або дівчата також наші фармацевти, помічники фармацевтів, також нададуть вам інформацію відносно лікарських засобів з авторської фітотерапії Зубицьких, які використовуються для лікування хвороб опорно-рухового апарату. Тож, нагадую, приходьте, будь ласка, до нас за двома адресами. В наші брендові аптеки Зубицьких. Одна знаходиться у місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, вісім дріб дев'ять, біля метро Нивки. Всі телефони будуть під відео. Друга наша аптека знаходиться у місті Вишневе по вулиці Лесі Українки, тридцять п'ять. Це Київська область. Також можете придбати лікарські засоби з натуральної рослинної сировини. А я, лікар Вікторія Зубицька, також за телефонами, які будуть нижче, ви можете записатися на мою консультацію. Радо вас буду чекати і надам вам певні свої рецепти відносно захворювання опорно-рухового апарату. Підберу для вас схему лікування, яка, дай Боже, вам допоможе. Але пам'ятайте, що комплексне лікування потребує часу і не менше двох-трьох місяців. Лише після того ви відчуєте полегшення. Тож, далі буде. Люблю вас, ваша Вікторія Зубицька, фітоклініка і аптека Данила Зубицького. Далі буде.